Hallo Freunde! Усім привіт, друзі! З вами знову урок німецької мови та я його ведуча Мар'яна. Сьогодні ми з вами познайомимося з граматикою німецької мови з дієсловом бути. Sein – бути у німецькій мові. І так, в українській мові ми кажемо «я Мар'яна», «я Юлія», «сьогодні тепло». Німці ж скажуть «я є Мар'яна», ти є Юлія, сьогодні є тепло. Тобто, коли дієслово відсутнє, то слова між собою зв'язуються за допомогою дієслова зв'язки sein – бути. І так, як ми говоримо німецькою мовою «я Мар'яна»? Це ви вже пам'ятаєте, адже в попередніх уроках ми з вами вчились вимовляти фразу «Я зовусь Анна». І це звучало у нас як «Ich bin Anna». Отже, я є, ми скажемо Ich bin. Ich bin Мар'яна. Ich bin Anna. Ти є. Du bist. Du bist. Bist. Ти є. Du bist Peter. Ти є Петер. Для займенників він, вона, воно, тобто er, sie, es, у нас одна форма дієслова бути, це форма ist. Er ist Peter, sie ist Юлія. Він Петер, вона Юлія. Переходимо до множини. Wir sind. Wir sind. Ми є. Wir sind Peter und Anna. Ми є Петер та Анна. Ihr seid. Ihr seid. Ви є. Нагадаю, ihr – це множина. Ви. Ihr seid Peter und Anna. Ви є Петер та Анна. Sie sind. Sie sind. Вони є. Sie sind Peter und Sophia. Вони є Петер та Софія. Sie sind. Sie, нагадаю, форма вічливості, яка пишеться у німецькій і в українській мові з великої літери. Sie sind Frau Зювер. Ви є пані Зювер, до прикладу. На цьому ми завершуємо наше з вами сьогоднішнє заняття. Чекайте наступних відеоуроків на нашому YouTube-каналі. З вами була я, Мар'яна, а також незмінний урок німецької мови. Чекатиму вас знову на своїх відеозаняттях. Bis bald! До зустрічі!